Вітаю, Слава. Ну, на сході, ну, зокрема на Донеччині, як завжди, неспокійно. Щодня російська армія завдає ударів як вздовж всієї лінії фронту, так і по по прифронтових територіях. Як наслідок потерпає цивільне населення, і минула доба не стала винятком. В, Ізмайлі... в Ізмайлівці Курахівської громади унаслідок атаки загинуло чотири людини, ще двоє загиблих у Часів'ярській громаді. У Селидовому, як, до якого окупанти вже підійшли на менш ніж три кілометри, двоє місцевих травмовані. Звично від обстрілів потерпає і цивільна інфраструктура. Аби зменшити трагічні наслідки, місцева влада ухвалила рішення про збільшення тривалості комендантської години. Тож від учора у всіх населених пунктах Селидівської та Курахівської громади обмеження на пересування діятимуть з п'ятнадцятої і до одинадцятої години ранку. Загалом двадцять годин триватиме комендантська година. У Костянтинівській громаді дещо менше, з сімнадцятої до дев'ятої ранку. Влада закликає мешканців не зволікати з евакуацією, адже здійснювати її уже вкрай небезпечно. Окупанти не цураються обстрілювати евакуаційні маршрути. Тричі за тиждень під ворожий вогонь потрапляли машини евакуаційних груп «Фенікс». І чим далі, тим ситуація лише погіршуватиметься. На фронті також непросто. За добу, згідно з даними Генштабу, відбулось сто вісімдесят чотири бойових зіткнення. Найгарячішими напрямки залишаються Покровськ, Торецьк, Курахово та Лимано-Куп'янська ділянка фронту. Наша знімальна група нещодавно побувала на позиціях бійців бригади Нацгвардії «Рубіж», які, власне, і боронять позиції на межі Донецької, Харківської та Луганської областей. І що вони розповідають про ситуацію у зоні своєї відповідальності, прошу послухати.
Кожного дня вони намагаються рухатися і шукають якісь слабі ділянки, щоб прорватися. Є такий елемент, як там природні річки, болота, такі, як би сказати, місця, де вони хочуть прорватися, ну, їм заважають та сама річка, болото, ліс.
Звісно, просуватися окупантам заважає не лише наш східний ландшафт, а й філігранна робота українських захисників. Про те, як працюють ці артилеристи рубежа, розповімо вже за мить. А зараз хочу наголосити на тому, щоб наші глядачі та ми з вами допомагали нашим армійцям. Нині нацгвардійці відкрили амбітний збір на майже два мільйони гривень. Вони потребують безпілотників. Половина суми вже є, але ще половину необхідно назбирати. Тож ми сподіваємося, що разом з глядачами зможемо допомогти нацгвардійцям зібрати необхідну суму. А зараз прошу режисерів показати сюжет.
Приймали участь у звільненні Дробишева, Лимана.
Події майже дворічної давнини нацгвардієць Євген згадує чи не щодня. Для нього це не лише спогади. Нині він також боронить цю ділянку фронту. Щоправда, зараз доводиться не наступати, а з усіх сил стримувати окупанта.
Ворог намагається всіма підступними і непідступними способами прорвати оборону. Кожного дня проводяться якісь наступальні дії.
Та поки що на цій ділянці фронту росіянам просуватися не вдається.
У складі екіпажу гармати гаубиці Д двадцять Євген зупиняє важку ворожу техніку ще на підступах до лінії зіткнення. І хоч озброєння, на якому доводиться працювати, не нове, своєю ефективністю бійці задоволені.
Взагалі, якби радянська гармата, сто п'ятдесят другий калібр. Хорошо того, що кабанчики нормального розміру, якщо вже прилетить, то прилетить. <laughs> Вага самого снаряду там сорок п'ять, сорок три, сорок п'ять кілограм, і така болванка прилітає з великою швидкістю і розривається, ну, на метрів двісті.
Та й досягати цей розрахунок може до десяти кілометрів у глиб ворожого тилу. Цього разу рух російської техніки розвідники помітили на світанку. Отримавши координати, гарматний розрахунок не зволікає.
Плюс прийняв. Заряд перший.
Кілька пострілів поспіль і ціль вражено. Що це було, хлопці дізнаються згодом. Але поки їм достатньо знати, що влучити таки вдалося. Жень, як відпрацювали?
На ура!
Так само, як штурмує ворог, наші військовослужбовці на Лимано-Куп'янському напрямку також намагаються просуватися. Утім, так само, як наші артилеристи, активно працює і російська арта. Ворог намагається знаходити наші розрахунки за допомогою дронів.
Вони намагаються завдавати ударів, шукати, виявляти ділянки, де ми стоїмо. Тому ми максимально маскуємо наші гармати і техніку, щоб ворог її не виявив.
А ще окупанти намагаються перерізати логістичні шляхи, аби доставляти боєприпаси на позиції ставало дедалі важче. Ця тенденція нині актуальна на усіх напрямках.
Можливо, і намагається, але якби теж не перший день тут і знаємо, як це робити і як вибирати потрібний момент, коли та сама Б К буде заїжджати до нас. Тобто це все моніториться, продумується і вибирається прям, ну, найкращий момент, коли ти можеш виконати, зробити.
Та щоб краще слідкувати за діями ворога, а відповідно і ефективніше його знищувати, нині нацгвардійці потребують додаткових безпілотників. І ця потреба велика, ціль амбітна. Необхідно зібрати два мільйони гривень. Тож ми сподіваємось, що разом з глядачами нам вдасться допомогти нашим захисникам закрити цю потребу. Реквізити на екрані. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.